Вітаю вас, друзі, на уроці математики у четвертому класі. Тема нашого уроку – величини, час і відстань, величина швидкість, одиниці швидкості, знаходження швидкості. Сьогодні на уроці ми ознайомимось з новим поняттям швидкість. Навчимось скорочено позначати швидкість, відстань, час. Дізнаємось, як знаходити швидкість. Девіз уроку «Хочемо все знати». Проведемо математичну розминку. Віднови ланцюжок обчислень. чотириста п'ятдесят поділити на дев'ять дорівнює п'ятдесят. До п'ятдесяти додати шістдесят три дорівнює сто тринадцять. Від ста тринадцяти відняти тринадцять дорівнює сто. сто помножити на десять буде одна тисяча. Продовжуємо математичну розминку. На попередніх уроках ви вивчали тему дроби. Виконайте завдання. Розташуйте дроби у порядку зростання від найменшої до найбільшої і відгадайте зашифроване слово. Хто виконав завдання вірно, той прочитав слово «молодці». А зараз подивіться на малюнок. Ви бачите на ньому рухомі об'єкти, такі як літак, машина, мотоцикл та інші. І кожен цей рухомий об'єкт рухається із своєю швидкістю. І щоб ми могли визначити, з якою швидкістю вони рухаються, ми навчимося розв'язувати задачі на рух. В задачах на рух розглядаються три взаємопов'язані величини. Відстань, пройдений шлях, позначається маленькою буквою латинською S. Час руху позначається маленькою латинською буквою Т. Швидкість, відстань, пройдена за одиницю часу, позначається маленькою латинською буквою В.
Запам'ятайте, відстань – це добуток швидкості на час руху. S дорівнює V помножити на T. Швидкість – частка відділення відстані на час. V дорівнює S ділене на T. Час – це частка відділення відстані на швидкість. T дорівнює S ділене на V. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Користуємося формулою V дорівнює S ділене на T. Розв'яжемо задачу. За дві години автобус проїхав сто двадцять кілометрів. Скільки кілометрів він проїде за одну годину? У даному випадку сто двадцять кілометрів – це відстань. Дві години – це час. Користуємося формулою В дорівнює S ділене на T. Відстань поділити на час. сто двадцять поділити на два дорівнює шістдесят кілометрів. Якщо за одну годину автобус проїжджає шістдесят кілометрів, то говорять, що він рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. шістдесят кілометрів за годину – це швидкість. Наступна задача. За дві години супутник Титан пролетів шістсот кілометрів, пролітаючи щогодини однакову кількість кілометрів. Скільки кілометрів пролітав супутник за одну годину? Розв'язання. шістсот поділити на два дорівнює триста кілометрів. Відповідь. За одну годину супутник пролітав триста кілометрів. Записується так. триста кілометрів на годину.
Робимо висновок. Швидкістю називають відстань, яку долають за одиницю часу. Одиниці вимірювання швидкості є такі: метри на секунду, метри на хвилину, кілометри на секунду, кілометри на хвилину, кілометри на годину. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Проведемо фізкульт-хвилинку. Один, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі. Крутимось на каруселі. Сім, вісім. В потяг сіли. Ніжками потупотіли. Дев'ять, десять. Відпочили і за парти тихо сіли. Продовжуємо наш урок. Випадки в задачах на рух. Перший випадок. Два об'єкти починають одночасно рухатися один одному назустріч. Зверніть увагу, стрілочки показують напрямок руху. Другий випадок. Два об'єкта одночасно починають рухатися в протилежних напрямах. Третій випадок. Два об'єкта одночасно починають рухатися в одному напрямі. За даними таблиці, обчисліть швидкість руху велосипедиста, пасажирського літака та ластівки. Розглянемо таблицю, де С позначає відстань, Т позначає час, В позначає швидкість. Рухомий об'єкт – велосипедист. Проїхав відстань двадцять вісім кілометрів за дві години. Нам треба знайти, з якою швидкістю рухався велосипедист. Для того, щоб знайти, з якою швидкістю рухався велосипедист, для цього треба двадцять вісім поділити на два.
Отже, велосипедист рухався зі швидкістю чотирнадцять кілометрів на годину. Пасажирський літак пролетів тисяча п'ятсот кілометрів за три години. Нам треба визначити, з якою швидкістю летів пасажирський літак. Для цього треба тисяча п'ятсот кілометрів поділити на три години, і ми визначимо, що літак рухався зі швидкістю п'ятсот кілометрів на годину. Ластівка пролетіла сто вісімдесят кілометрів за дві години. Нам треба знайти, з якою швидкістю рухалась ластівка. Для цього треба сто вісімдесят поділити на два дорівнює дев'яносто кілометрів на годину. Розв'яжемо ще одну задачу. Їжачок пройшов відстань двадцять метрів за чотири хвилини. З якою швидкістю він рухався? Задачу ми можемо записати у таблицю. В – це буде у нас швидкість, Т – це час, С – це відстань. Отже, ще задачу ми можемо записати схематично. Розгляньте схему. Розв'язання. Для того, щоб знайти швидкість, з якою рухався їжачок, нам треба відстань поділити на час. В дорівнює С поділити на Т. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять метрів на хвилину. Відповідь. п'ять метрів на хвилину – швидкість, з якою рухався їжачок. Скористуйтесь отриманими знаннями та оберіть правильну відповідь. Як знайти швидкість? Варіант А. Відстань помножити на час. Варіант Б. Відстань поділити на час.
Вірно. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Питання друге. Швидкість позначається латинською буквою. Варіант А – С, варіант Б – В, варіант В – Т. Дійсно, швидкість позначається латинською буквою В. Третя задача. Відстань чотириста метрів хлопчик пробіг туди і назад за чотири хвилини. Щоб знайти швидкість, з якою біг хлопчик, треба. Варіант А – чотириста поділити на чотири. Варіант Б – чотириста поділити на два і помножити на чотири. Варіант В – чотириста помножити на два і поділити на чотири. Кому було важко, смайлик вам підказав уже відповідь. Вірно, варіант В – чотириста помножити на два і поділити на чотири. Отже, давайте підіб'ємо підсумок уроку. І я сподіваюся, що тепер ви зможете сказати так. Я вмію знаходити швидкість рухомого об'єкту за формулою В дорівнює S ділене на Т. Я знаю, що швидкість позначається маленькою латинською буквою В. Я запам'ятав одиниці вимірювання швидкості. Метри на секунду, метри на хвилину, кілометри на секунду, кілометри на хвилину, кілометри на годину. Домашнє завдання. Вам потрібно скористуватися знаннями, які ви отримали на уроці, і розв'язати ці дві задачі. Дякую за роботу!